Швейцарська газета «Ле Temps» написала, на мою думку, цікавий матеріал щодо торгівельної війни Китаю та США. Заголовок цього матеріалу: «У Китая більше активів, ніж собі думає Трамп, щоб перемогти у торгівельній війні». Хоча Сі Цзіньпін, він заявляв, і це повторив, перебуваючи в понеділок у В'єтнамі, що переможців у торгівельній та у тарифній війні не буде. Але, на думку швейцарської газети «Ле Temps», все-таки Китай може завдати великої, більшої шкоди США, ніж США Китаю. Хоча 14% китайського експорту йдуть у Сполучені Штати Америки. Натомість у Китаї є рідкісноземельні мінерали, які потрібні для високотехнологічних галузей промисловості Сполучених Штатів Америки. У Китаю є фактично, ну, монополія на фармацевтичну промисловість. Європа, вона це відчула під час ковіду, і, як пише швейцарська газета, Сполучені Штати Америки можуть залишитися без пеніциліну. І Китай, безумовно, може серйозно вплинути на галузь електромобілів, автомобільну галузь, бо виробляє, ну, багато акумуляторів. Ну, загалом Китай став мішенню для Дональда Трампа, головною мішенню у цій тарифній війні, але може так статися, що мішенню будуть Сполучені Штати Америки завдяки, в лапках, Дональду Трампу.